Dacha TV вітає вас, друзі. Ну що, заріс наш виноград. Що зробимо в першу чергу? Обкопаємо. Обкопали наш виноград. Є у нас ось такий бар'єрчик. Що робимо? Застеляємо бар'єром. Що далі будемо робити? Є у нас ось така сітка. Ми колись її купували щоб бетонувати. Ну, зараз розрізали і укріплюємо цей бар'єр біля винограду. Так у нас виходить. Розстелили, закріпили. Все. Сітку цю вставили. Це бар'єр тримається. Що будемо робити далі? Купили ми кору. Зараз покажу. Ось така кора продається в таких мішках. Звичайна кора. Звичайна подріблювана кора. Що будемо робити зараз? Все розстеляємо, на якій ширині нам потрібно, все це фіксуємо і засипаємо. Поїхали. Так широко нам не потрібно. Ось відрізали ми широкий кусочок. Все, розриваємо нашу кору і висипаємо. Бур'ян лізти вже не буде. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Так. Розрівнюємо. Наш помічник Олексійович. Привіт. Так. Розрівняли, щоб не видно було бар'єрчик цей, цього бар'єрчика нашого. Так, пішли ми ще за корою. Аля, тікай. Щоб лишнє зайве отак. І засипаємо.
Вже ніколи в житті у вас виноград не заросте. Згодні зі мною? Друзі, ми працюємо, відволікати вас не буду. Все, друзі, до зустрічі.